Часткова блокада українського кордону тепер із боку Румунії. Четвертий день фермери перешкоджають руху вантажівок у напрямку пункту пропуску Сірет-Порубне. Під'їзд до нього там блокують тракторами та іншою сільгосптехнікою. А від учора до блокади додався іще один пункт пропуску Вікову де Сус Красно... Красноїльськ. Отже, яка зараз ситуація на румунському кордоні, розкаже Ольга Лучик.
Ми знаходимося на міжнародному пункті пропуску Порубне. Тут з суботи фермери Румунії намагаються блокувати рух до ка пе пе. То зупиняють українські вантажівки, то пропускають. Якщо на пункті пропуску Порубне Сірет румунські протестувальники уповільнюють рух ваговозів в обидва боки, то на ка пе пе Красноїльськ Вікову де Сус від учора рух вантажівок перекрили повністю. Черги тут наразі невеликі, а прикордонники працюють у посиленому режимі.
Наші пункти пропуску, зокрема Порубне, де ми зараз знаходимося, вони працюють цілодобово. Тому, коли блокування сьогодні припиниться, якщо воно припиниться, то оформлення піде швидше встановленим порядком і багато хто, хто зараз стоїть на території Румунії, зможе проїхати.
Але в самій Румунії протести наразі не вщухають. Фермери та перевізники вели довгі перемовини з урядом. Однак дійти компромісу не змогли. Вони невдоволені високими цінами на пальне та збільшенням податків.
Через угоди, укладені Румунією з Євросоюзом, не було знайдено рішень щодо скорочення бюджетних видатків у всіх сферах. Тому наш протест триватиме доти, доки ця влада не зрозуміє, що не здатна керувати країною.
Отож, часткове блокування руху українських вантажівок з румунського боку триває.
Зі своїми колегами тримаємо зв'язок дуже такий щільний, постійний. Але вони також, як і ми, займаються оформленням через державний кордон транспортних засобів, водіїв, осіб, там, громадян, будь-кого. Тому вони з тієї ж точки зору на це дивляться, як і ми. Тобто ускладнений рух і для них, і для нас.
А водії українці налаштовані оптимістично і сподіваються на краще. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.